Доброго раночку, мої любі діти! Ось і прийшла до нас чарівниця зима. Я знаю, що ви її чекали. Коли випаде багато сніга, можна буде ліпити сніжки і грати з ними, снігову бабу, кататись на санчатах, лижах. Але ще, дітки, зима дуже багата на свята. Ось і завтра до нас наближається перше зимове свято – День Святого Миколая. Хто ж такий Миколай? Зараз я вам розповім. Дуже давно в одному місті жив хлопчик, звали його Миколкою. Жив він у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було у нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Ріс дитиною доброю, співчутливою. Бачив, що його оточують різні люди. Багаті і бідні, ті, що носили дороге вбрання, і ті, у кого нічого не було. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Взяв він запас одягу, їжі, накинув на себе теплий одяг і темної ночі почав розносити і залишати біля порога свої дарунки бідним дітям. І почав робити він це часто, але так, щоб ніхто не бачив. Пройшов час, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього. Сам став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, вчив допомагати іншим, любити людей. А вночі з 5 на 6 грудня можна почути срібні дзвіночки, які оповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки, шкарпетку або під подушку. Дітки, ви у мене теж були дуже гарними, добрими, співчутливими дітками. І обов'язково Миколай вам принесе подаруночок.
Двері в хату відкривай, йде до вас Миколай, він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Чекаємо на Миколая. Святом вас, дітки!